Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся дуже простим і в той же час неймовірно смачним рецептом приготування запеченого гарбуза в духовці. Все настільки просто, а в результаті у вас виходить справжній осінній десерт. Спробуйте! Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Гарбуз дуже раджу брати мускатного сорту, він найбільш солодкий і дуже швидко готується. Почистіть гарбуза від шкірочки і насіння, а м'якоть наріжте невеликими шматочками. Далі покладіть шматочки гарбуза в рукав для запікання і присипте зверху цукром. Кількість цукру можна змінювати за смаком. Я поклала приблизно 2 столові ложки цукру, бо гарбуз сам по собі досить солодкий. Можна покласти менше, а потім вже готовий гарбуз полити додатково медом. Але цукор тут потрібен, щоб гарбуз під час запікання карамелізувався. Зав'язуємо рукав і запікаємо гарбуз в духовці при температурі 180 градусів 20-25 хвилин. Час приготування залежить від духовки і сорту гарбуза, а також від розміру шматочків. Нам потрібно, щоб всередині рукава виділилось досить багато соку, а шматочки гарбуза стали м'якими і наче карамелізованими зверху. Перекладаємо готові шматочки гарбуза на тарілку і перед подачею обов'язково присипаємо дрібно нарізаними волоськими горіхами. З ними виходить просто неймовірно смачно. Можна також полити медом або будь-яким сиропом. Дуже раджу спробувати таку страву, впевнена, всім любителям гарбуза сподобається.